Виконуємо номер 780 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.43 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте трикутник за стороною, прилеглим до неї кутом і радіусом описаного кола. Приступаємо до виконання. Нам дано сторона трикутника, радіус описаного кола і прилеглий кут С до цієї сторони. Потрібно побудувати трикутник АБЦ. Проаналізуємо умову задачі. Оскільки у нас трикутник описаний, коло описане навколо трикутника, то трикутник буде вписаний в коло. І кожна точка, кожна вершина нашого трикутника належить колу. Тому почнемо з побудови кола радіусом R, центр О. Далі на колі вибираємо довільну точку С. Також проводимо коло з центром тепер в точці С, радіус якого А, де коло наше перетинає перше коло, отримаємо точку Б. Ну, а потім будемо будувати кут С, що дорівнює заданому, і шосте трикутник АБЦ буде шуканий. Приступаємо до виконання. Проводимо коло радіусом, заданим R. Знімаємо наш радіус, довільна точка і проводимо коло. Тепер вибираємо довільну точку С на нашому колі. Проводимо коло тепер з центром в точці С радіусом А, де наше коло перетинає, збило, ще раз візьму.
Отримаємо точку Б. Проведемо АБ сторону, СБ, не АБ, СБ сторону. Ну, а тепер будуємо трикутник. Побудова кута, що дорівнює даному, зводиться через побудову до побудови трикутника, що дорівнює даному. Тому побудуємо на основі нашого кута С трикутник. Я назвала його СКЛ. Ну і тепер приступаємо. Спочатку будуємо СК, тепер СЛ і КЛ. І тепер КЛ. Збилось чуть-чуть. І проводимо через точку перетину, точку С промінь. Де наш промінь перетинає коло, це і буде наша точка А. Бо коло описане навколо трикутника, а трикутник вписаний в коло. З'єднуємо Б і А. Ми побудували трикутник АБЦ за стороною, прилеглим кутом і радіусом описаного кола. Номер 780 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.43 із підручника «Математика 7» виконано.